Горить зоря святого Воскресіння. Ісус Христос смерть смертю подолав, щоб дати душам спокій і прозріння. Невинно Агнець на хресті страждав. Там в тихій Гефсимані молився за тих, кого безмірно полюбив. Кривавим потом і сльозами вмився, з Отцем своїм небесним говорив. Слова його, мов чисті, чисті роси. Так близько став останній муки час. А там і зрада, Віа Долороса, гора Голгофа. Він помер за нас, але не в силі пекло подолати того, хто вічним є творцем життя. Христос воскрес, і смерть не має влади. Христос воскрес, дає всім майбуття. Розсіяв жах і знищив чорне жало. Він переможець, пастир, добрий цар. Без нього ми надії б і не мали. А він прийшов, дав світлу віру в дар. Живий Христос сидить праворуч Бога і дивиться сьогодні на людей, на бідних тих, хто гине тут без нього, до себе закликає, мов дітей. Хто сам на сам зустрівся із бідою, кому не милий нині білий світ, у кого доля стала пригіркою, поглянь сьогодні на кривавий слід. Кому життя, мов чорна домовина, втомився хто від розпачу й гріхів. Лиш на Голгофі є любов єдина, яка дарує спокій від вітрів. Мій друже дорогий, поглянь у небо, там Воскресіння світиться зоря. Христос повстав із гробу ради тебе. Прийми у серце вічного царя. Ти у житті своїм розчарувався, мов бідний птах з надломленим крилом. Колись літав, від радості сміявся, а нині ти поранений гріхом. Послухай тихий клич Христа Ісуса. Є прощення, є мир і є тепло. Він не допустить на шляху спокуси, не підмішає в чашу долі зло.
Іди до нього, Бог тебе чекає, не прожене від себе, а прийме. Покаятись сьогодні Він благає. Любов Його є вища понад все. Ще не закриті двері до спасіння, ще голос ніжний Господа не стих. Візьми святі ліки для прозріння, щоб увійти у брами райські встиг. Для Бога не чужий, своя дитина. Зійди скоріш з неправедних доріг. Душа злетить так легко і незримо, бо прощений Христом їй всякий гріх. Простягнуті пробиті добрі руки, а ти стомився, друже, в боротьбі. Щоб не настало вічної розлуки, нехай Ісус воскресне у тобі.